Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Дубно на даху міської лікарні встановили сонячні панелі. Одна з п'яти в області. Історія військової волонтерки, яка погодилася на посмертне донорство. Багата вітамінами В та С. На Рівненщині стартував сезон збору чорниць.
На даху Дубенської міської лікарні, яка обслуговує більше 160 тисяч пацієнтів, встановили сонячні панелі. Це перший медзаклад області, у якому реалізують такий проєкт. Фінансували його спільно посольство Німеччини, громадська організація «Екоклуб» та Дубенська міська рада. Загалом на облаштування витратили близько 1,5 мільйони гривень.
Ми фактично пережили зиму в дуже важкий період. Власне, тоді у нас з'явилася ідея, що ми хочемо допомагати саме об'єктам критичної інфраструктури, це лікарні, водоканали, у безперебійності живлення. Це допомагає всій системі бути більш стабільною і забезпечити лікарню, в якій знаходяться хворі, які не можуть знаходитися без електропостачання, приладів спеціальних взагалі.
Відділи, які шукали гранти, на які сконтактували з цим екоклубом, фактично ідейники вони були. Звичайно, що наш заклад, як такий соціально значущий, важливий, був оптимальний для цього проекту, тому що це електростанція ця дозволить кошти наші соціальні не віддавати за електроенергію, а знову ж таки вкладати в соціальну складову нашого краю.
Монтаж панелей на даху лікарні зайняв 10 днів.
Я не знаю в Рівненській області інших закладів, на яких встановлено сонячні станції. Паралельно ми впроваджуємо подібний проект у Рівному на міській стоматологічній поліклініці. Орієнтовно за місяць ми завершимо також монтаж і будівництво сонячної станції. Це будуть паралельно два проекти, які разом рухаються і будуть впроваджені.
Завдяки Wi-Fi модулю, який вмонтований в інвертор, можна в режимі реального часу спостерігати за роботою станції.
Можна в будь-який момент часу, будь-яку секунду подивитися, по-перше, скільки виробляється електроенергії, подивитися всю історію. Для прикладу, я буквально перед нашим ефіром подивився, за останніх 5 днів дана сонячна станція виробила 1300 кВт. Для розуміння, одна квартира в місяць середня споживає близько 300 кВт.
Навіть коли відсутнє повністю станеться так, що відсутнє електропостачання, в парі з генератором вона дозволить генератору працювати на половину своєї потужності. Тобто це вже економія палива, а ми знаємо, яка вартість дизель-генерованої електроенергії. Це космічна вартість її, і коли ту вартість половину цей фактор зменшить, це, звичайно, плюс. Тобто ми зможемо працювати від генератора Значно довше на певному об'ємі палива, ніж без нього. Це ми говоримо про аварійні відключення. А щоденне споживання дозволяє нам балансувати.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Я спочатку звернулася в реєстратуру, чим налякала всю лікарню, бо ніхто не знав у лікарні, що таке є. І по їх обличчям так здавалося, що ніби я вже прийшла віддавати їм ці органи.
Військова волонтерка Вікторія Клімчук пригадує день, коли прийшла підписати згоду на посмертне донорство до Центральної міської лікарні у Рівному.
Я пожертвувала всі органи і навіть зазначила, там є така нотатка в заяві, що якщо з якихось причин на посмертний момент трансплантації мої органи будуть непридатні, скажімо так, то що там з ними робити? І я обрала, що пожертвувати їх для досліджень.
Про посмертне донорство Вікторія Клімчук каже, думала давно. Пригадує, з дитинства цікавилась медициною і мріяла стати судово-медичним експертом.
В мене були знайомі, які чекали на пересадку органів, деякі з них не дочекалися. І в Індії одна знайома 1,5 року чекала на пересадку, але через якісь непорозуміння МОЗу нашого і індійських владних структур вона поїхала додому без пересадки і померла вже тут. Це питання мене наразі завжди цікавило, окрім того, що в мене мама дуже довго хворіла на рак, і певний час там поставало теж питання.
Волонтерка розповідає, її рідні також задумались над підписанням згоди про посмертне донорство.
Відреагували нормально, вони знали мою позицію, вони знали, що я в будь-якому випадку за кремацію. Вони знали, наскільки це торкає мене, скажімо так, і якщо поставити себе на сторону людини, яка чекає цю трансплантацію, або на сторону батьків, діти, яких чекають цю трансплантацію, то неможливо навіть собі пояснити, як можна пожаліти свій труп, і, який вже не є, по суті, людиною, і не врятувати когось.
Скажіть, Аня, у вас немає інфекційних захворювань, які можуть передатися в подальшому реципієнту?
Ні, на щастя, я таких не маю.
А так відбувається процедура підписання згоди на посмертне донорство. Лікар-трансплант-координатор Сергій Чепура консультує майбутніх донорів і вносить їх дані в єдину державну інформаційну систему трансплантації. Лікар каже, наразі у Рівненській області підписати згоду на посмертне донорство можна лише на базі Центральної міської лікарні.
Звертається людина до нас, приходить, потрібно мати з собою паспорт і ідентифікаційний код. Далі вона на місці оформляється заява, і далі вся ця документація вноситься в ЄДІСТ. Паперові дані всі зберігаються В мене чи в іншого трансплант-координатора. І до програми маю доступ лише я.
Уся інформація про донорів не розголошується, каже Сергій Чепура.
Протипокази є онкологія і вірусні захворювання, вірусні гепатити – це є протипоказ. У разі непридатності органи можуть бути або утилізовані, або виготовлені для біоімплантів, або для проведення науково-практичної роботи чи діяльності.
Якщо людина прижиттєво погодилась на донорство органів, у разі смерті рідні не можуть змінити її рішення. Водночас сама людина може в будь-який момент скасувати згоду або укласти нову, а також обрати когось з родичів чи близьких як представника її волі після смерті, пояснює лікар.
Ця людина може врятувати ще декілька життів. І завдяки цій людині буде жити ще не одна людина.
Станом на сьогодні в області зареєстровано 5 людей, які погодились на посмертне донорство. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
На Рівненщині чоловік наїхав на доньку. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, вчора 28-річний водій мотоцикла, обганяючи автомобіль, наїхав на дівчинку. За попередньою інформацією, дитина перебігала дорогу перед мікроавтобусом, той встиг загальмувати. Восьмирічну дитину мотоцикліста доставили у реанімаційне відділення. За результатом огляду мотоцикліст був тверезий. Його транспорт вилучили. Наразі розпочато досудове розслідування.
Два ударних комплекси дронів «Камікадзе» придбали за гроші, зібрані волонтерами благодійного фонду «Відповідальні українці». Як розповів співкоординатор фонду Юрій Дюх, зі зміною ведення бойових дій змінилися і запити військових до волонтерів.
Якщо рік тому був великий запит саме на машини, то цього року FPV-дрони, дрони камікадзе – це тема номер один. І всі підрозділи або вчаться на це, або вже мають певні сертифікати, і запити від них вже є. Такі дрони дозволяють за умовно там, за 300-400 доларів вразити танк, який коштує там 1,5 мільйона доларів. Фактично таким чином дрон літає в одну сторону, звичайно, але він гарантовано летить по цілі.
У складі придбаних відповідальними українцями ударних комплексах два позашляховика, дві станції «Starlink» та 40 дронів «Камікадзе». На їх придбання зібрали майже 1 270 000 гривень. Гроші, зокрема, надали місцеві підприємці і їхні логотипи помістили на коробки з дронами. Відтак вони стали іменними, розповідає співкоординатор благодійного фонду «Відповідальні українці» Олександр Оверчук.
Нам вдалося залучити близько 15 компаній соціально відповідального бізнесу, які взяли участь в цьому нашому великому зборі. А саме по програмі «Іменний ударний дрон» кожна компанія донатила 20 тисяч гривень і, відповідно, забезпечувала придбання і оплату одного персонального дрона від компанії.
Цього тижня ударні комплекси передадуть військовим 53-ї бригади в Авдіївку та 128-ї бригади на контрнаступальний Запорізький фронт. Руслан Сивуляк, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.
От дивіться, о, бачите? Оцей кущ. Я перед таким кущем навіть на коліна стаю. От
Так рівненська журналістка Людмила Мошняга збирає чорницю на території Костопільського лісгоспу. Цьогоріч, каже, ягоди вродили рясно.
були роки, що чорниця чорницю доганяє, рідко, мало чорниць. Бігаєш за ними, збираєш навіть 1,5 години. 1 літр, оце таке відеречко збираєш 1,5 години. Цього року, ну так в середньому годину. Чорниця хороша. Оце так треба кожну гілочку отак перевернув, хоча це і так грязно, бачите? І от з цього боку ти береш їх і отак от.
Чорницю жінка збирає для себе та сім'ї. Каже, не продала б її за жодні гроші.
Мені здається, що це такий безцінний продукт, що будь-яку ціну за нього, ну не складеш ціну. Ні, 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 ні. Труд неможливо оцінити, повірте мені. І я захоплююсь тими жінками, от бачите, он, одна, дві, бачите, скільки їх. Ото вони всі збирають на продаж. Та вони героїні, вони термінатори, ці жінки. Їхню роботу треба оцінювати, торгуватися у всякому разі. Ну, дуже прошу, не торгуйтеся з ними.
Одна з труднощів під час збирання – велика кількість комарів, каже Людмила Мошняга. Але жінка має метод боротьби з ними.
Коли такі літа, як зараз, комарині, треба екіпіровка, саме головне, щоб ніде не було відкритого місця. Ви бачите, у мене оце все, що відкрите. Для цього я маю ватний тампон, намазаний мазю, і час від часу собі поновлюю. Оце все. Рукавички латексні, кросовки, товсті штани, щоб не прокусили, курточка, вітровочка. Отак рукави довгі. Все. І це тоді не страшно.
Чорниці Людмила Мошняга збирає кілька раз на сезон. З ними вона ліпить вареники, готує коктейлі, а частину заморожує.
Думати про хороше, як я прийду додому, як чоловік обрадується, що стільки принесла чорниць, як ми сядемо з ним вдвох, поїмо, потім я наліплю вареників. Ой, ти не можеш купити тих чорниць. Ну, в принципі, можу. Але, ну, по-перше, це подолання якесь себе. Ти пішов і сам це зробив раз. Друге, ти побув на свіжому повітрі, ти подихав сосною. Це дуже здорово. Це те, що ти їси натуральні вітаміни. Чорниці – це взагалі кладезь вітамінів.
Дієтологиня обласної лікарні Людмила Сінькова підтверджує користь чорниці та дає поради з її вживання.
Тут є вітаміни в першу чергу групи Б.
Вітамін С. Багато вітаміну С в порівнянні. Далі є тут залізо, кальцій, марганець, магній. З'їдати її з йогуртом, сметаною, навіть з молоком, якщо таке сполучення підходить для людини. Ну, там, з другими кисломолочними речовинами, з творогом.
Проте зазначає, що навіть у споживанні такої корисної чорниці треба мати міру.
Відносно кількості, то по рекомендаціям ягід, фруктів бажано з'їдати не менше 300 грамів на день. Якщо це будуть ягоди, то краще немножко в асортименті. Споживати її там літрами не бажано, вона теж може впливати негативно на обмін речовин.
Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Протипіхотна міна ПФМ-1 «Лепесток», пелюстка. Розкидаються дистанційно зі спеціальних касет, пластикова, легка, важить всього 80 грамів, містить 37 грамів рідкої вибухівки. При наступанні на неї міна вибухає, здатна відірвати стопу ноги. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.